23 жовтня, підсумки тижня на телеканалі ТВ-7. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Сьогодні говоритимемо про таке. Атака по енергооб'єктах. Україна переходить в режим економії світла. Маріупольці виїжджають з окупованого міста через оголошення Путіним військового стану. Наші відбивають Херсонщину, росіяни тікають на правий берег Дніпра і готують провокації. Про це і не тільки дивіться у матеріалах наших кореспондентів. З початку тижня росіяни гатять по критичній інфраструктурі України. Ворог б'є по столиці. У киян перебої зі світлом і водою. Є загиблі. А на Житомирщині проблеми з електрикою в 11 населених пунктах. У Дніпрі атакували ТЕС, окремі райони міста без світла. Також удари по Запоріжжю, Харкову, Івано-Франківську. Все по критичній інфраструктурі. За тиждень масованих обстрілів окупанти зруйнували вже 30% українських електростанцій. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Усього вдарили 300 разів по енергооб'єктам. Із четверга українці економлять електроенергію. Менше користуємося приладами із 7 ранку до 11 вечора. Обмеження по всій країні. У більшості міст заощаджують на електротранспорті. Наприклад, у Рівному на маршрути випустили тільки половину трамваїв та тролейбусів, а у Києві рогатих замінили автобусами. Скоротили транспорт також у Полтаві та Тернополі, а у деяких містах, окрім цього, ще й вимкнули вуличне освітлення. Кожен із нас може допомогти енергетикам і разом наблизити нашу перемогу. Варто просто дотриматися порад, коли можна користуватися праскою, пральною машиною, обігрівачем. Також важливо бути готовим до раптового відключення електроенергії. Ось що радять фахівці. Тримайте при собі радіоприймачі та ліхтарики на батарейках, заряджений павербанк, сірники, свічки та сухий спирт. А ще запас води, їжі та ліків на тиждень. А от чого не варто робити у разі відключення електрики – це користуватися газовими плитами. Є ризик вчадіти і вмикати електроприлади в мережу. Через стрибки напруги може статися загоряння. Росіяни не припиняють терор. Обстріли по всій країні. На початку тижня дронами атакували Київ. Випустили 28 безпілотників. Більшість вдалося збити, утім 5 поцілили. Зруйнована багатоповерхівка в центрі міста. Відомо про 5 загиблих. Серед них молоде подружжя, яке чекало на дитину. Десятки людей рятувальники витягли з-під завалів.
Вот вы видите, какие цели выбирает Путин для своих ударных дронов, которые ему любезно предложили террористы из Ирана. Это жилые дома в центре Киева.
Ракетами гатили також по Одещині та Сумщині.
Там атакували ТЕС. Щонайменше троє загиблих і дев'ятеро поранених. Шахедами вдарили по резервуарам з олією в Миколаєві. Рідина розтеклася вулицями і потрапила до каналізації. Градами, ураганами, ракетами та мінометами росіяни масово обстрілюють Донеччину. Є загиблі та поранені, серед них діти. Б'є ворог здебільшого по цивільних об'єктах. Потрощені будинки, поліція продовжує евакуювати населення. Окупанти знову атакували Запорізьку область, гатили по Енергодару, є прильоти на промисловий об'єкт та в будівлю міської ради. А наприкінці тижня стало відомо, що росіяни тікають з міста разом із награбованим майном. Пакували в автобуси холодильники, праски, чайники, меблі, телевізори та інші побутові речі, пише Енергоатом. Цілий тиждень говоримо і про ситуацію на ЗАЕС. Вона критична. Через обстріли росіян станція має проблеми із живленням. Про це повідомляє Енергоатом. Компанія звертається до міжнародної спільноти, аби якнайшвидше відтворити окупантів з її території, бо це стосується не лише безпеки міста чи України, йдеться про весь світ. Зараз же показники радіації на ЗАЕС у нормі. І російські окупанти викрали двох працівників Запорізької АЕС, начальника служби інформаційних технологій та помічника гендиректора станції. Де вони зараз, невідомо. Про це повідомляє прес-служба Енергоатому. Цитуємо: звертаємося до генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі і усієї світової спільноти. Закликаємо докласти усіх зусиль та задіяти всі можливі заходи для звільнення працівників ЗАЕС із полону російських терористів. На околицях Бахмута запеклі бої. Ворог наступає, ЗСУ стримує, не дає просунутися окупантам. Вони отримали наказ до кінця цього місяця захопити Донецьку область. Про це заявила Ганна Маляр.
Не варто недооцінювати ворога. У нас ворог потужний, попри те, що ми схильні кепкувати з росіян, ми повинні усвідомлювати, що це дуже сильний ворог. І сьогодні на Бахмутському напрямку Збройні сили використовують всю можливу потужність, яку тільки можна, для того, щоб ворог не просувався вперед.
Зокрема, українські артилеристи влаштували фаєр-шоу для терористів на Бахмутському напрямку. Тим часом Путін оголосив військовий стан в окупованій частині Херсонської та Запорізької областях, а також так званих ЛНР та ДНР. Українські воїни продовжують звільняти Херсонщину, росіяни це розуміють, тож оголосили екстрену евакуацію на правий берег Дніпра. Тікають самі та вивозять жителів. Терористи, ймовірно, готуються бити по обласному центру, людям і будинкам, аби потім звинуватити у всьому ЗСУ. Про це сказав голова сусіднього регіону Віталій Кім.
Рассылают сообщения о том, что эвакуируйтесь из Херсона, будет обстреливать ВСУ Херсон. Ну, зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплынки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению.
Окупанти можуть атакувати Каховську ГЕС і звинуватити у цьому Україну, заявили в Американському інституті вивчення війни. Це прикриття для буцімто запланованого відступу з Херсонщини. А насправді помста за вдалий наступ ЗСУ, адже наші воїни звільнили від росіян понад 50 населених пунктів області. І це тільки з початку жовтня.
Цей російський теракт може залишити Запорізьку атомну станцію без води для охолодження. Вода для ЗАЕС береться саме із Каховського водосховища. І навіть робота каналу, який побудований для постачання води в Крим і про який періодично нібито печуться в Москві, буде повністю зруйнована.
40 населених пунктів Донеччини вже під синьо-жовтим стягом, зокрема на півночі, це в Лиманській та Святогірській громадах. Частину позиції зайняли прикордонники, кажуть, тікаючи, окупанти залишили техніку, озброєння і боєприпаси.
Мы сейчас это все собираем. За последние несколько дней мы нашли, притащили уже к себе на базу, это БТР 82. Также мы притащили <clears throat> буквально вчера, опять же, к себе на базу БМП-2. Сейчас мы вот добрались до КАМАЗа. Вот, он немного поврежден. В целом колеса, мосты, двигатель на месте.
І чим ще пишаємося? Цього тижня сили ППО вдало спрацювали над Дніпром, Київською, Запорізькою, Чернігівською областями. У четвер всього за 2 години наші повітряні сили збили 14 дронів «Камікадзе». Це на Миколаївщині. Їх називають смертниками або камікадзе, а в Україні ще й мопедами. За останній місяць атак наші військові мінуснули вже понад 230 іранських шахедів. Але вони вже так набридли цивільним, що українці й самі, у разі чого, готові взятися за зброю. Кому цього робити категорично не можна, наші журналісти дізнавались.
Сліпі та глухі, бо слідують за заданим маршрутом. Коли дістаються місця призначення, вибухають, а ще сильно гудуть, за що у народі їх навіть прозвали мопедами. Це я про іранські дрони, на які українці вже жартома відкрили полювання. Мабуть, всі вже бачили це фото, на якому чоловік із рушницею буцімто цілиться у дрон. Знімок, хоч і вірусний у мережі, насправді минулорічний. Але цікавість українців до незвичного сафарі зовсім не вигадка. Ось, скажімо, кадри з Дніпропетровщини.
Ну, давайте, ПВО, ПВО, давайте, давайте, давайте.
Ну давай! Та навіть якщо у вас є чим збивати дрони, у Міністерстві внутрішніх справ просять цього не робити.
Це може призвести до травмування і, власне, до біди більшої, ніж можливість збити дрона. А поліцейські дійсно в центрі відкривали вогонь, тому що бачили один за одним, що дрони прилітали.
Це саме те відео, як поліцейські ловили іранського вбивцю у небі над столицею. Автоматна черга і дрон падає.
Щоб повторити такий трюк, кажуть фахівці, треба мати автоматичну зброю, на кшталт рушниці або кулемету, які є не у кожного цивільного. Але навіть якщо є, небезпека надвисока.
Враховуючи те, що здатність кулі нанести ураження зберігається, ну, скажімо, на відстані, умовно кажучи, до 2000 метрів, це 2 кілометри, тобто спрогнозувати, куди прилетить та куля, власник, швидше за все, зброї не може. Є пропозиція, і це фахова пропозиція, і запевнюю вас, залишити все ж таки цю справу професіоналам.
Та влучити у рухому мішень, яка до того ж у повітрі, до снаги навіть не кожному професіоналу, запевняє Євген. Він викладач та й сам чемпіон кубків із кульової стрільби, тому знає це на 100%.
Ну, мало людей, які можуть влучити в такий пристрій на такій відстані.
А коли ж куля, випущена вгору за законом земного тяжіння, повернеться назад, за необачний постріл доведеться відповідати вже за іншим законом, каже Євген.
Людина, яка вирішила збити дрон за допомогою своєї вогнепальної зброї, неважливо, це просто громадянин України або громадянин України поліцейський. Якщо він комусь нашкодить або його дії спричинять смерть громадянина, людини, неважливо, він буде нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Тим часом у повітряних силах кажуть, і самі збивають до 90% іранських дронів. Лише за останній місяць атак ЗСУ підсмажили понад 230 камікадзе. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підсумки тижня.
108 жінок цього тижня повернули з російського полону. Це евакуйовані з Азовсталі матері та доньки, а ще офіцерки, рядові та сержантки. В Офісі президента кажуть, було багато деталей, які могли вплинути на процес, але все вдалося. Зараз дівчата проходять медогляд і реабілітацію. Незабаром зможуть обійняти рідних удома. І не лише так виглядає руський мир. Окрім зневолення українців, росіяни вижигають міста дотла. Знищили 90% будинків у Лимані та Святогірську. Такі дані голови Донецької області. Він каже, в деокуповані населені пункти приїжджає українська влада, контролює роботу з відновлення та оцінює, наскільки ці території готові до зими. Росіяни кажуть, як відбудовують Маріуполь і показують на своїх пропагандистських каналах щасливих людей. Тим часом українці тікають з окупованого міста, бо бояться зими, голоду та мобілізації. Наталія Богиня продовжить.
Маріупольці не хочуть бути гарматним м'ясом, тож після оголошення Путіним воєнного стану тікають з окупованого міста. На дорогах кілометрові затори. Жителі розуміють, що почнеться мобілізація, а битися пліч-опліч з ваньками і бурятами перспектива не дуже. І це правда. Українська влада підтримує рішення маріупольців виїжджати з міста будь-яким способом.
Окупанти закрили виїзд у бік Запоріжжя. Тому, на жаль, у маріупольців є лише одна можливість виїхати – через територію Росії. Далі через європейські країни можна повернутися до України. Тут на них чекає підтримка від мережі центрів «Я Маріуполь», пише мер Вадим Бойченко.
До 10 тисяч маріупольців окупанти планують відправити на фронт, аби українець вбивав українця. Найвищий цинізм від росіян, бо люди і так живуть у зруйнованих будинках. У холоді, готують їжу у дворах, стоять у чергах за хоча б хлібом, у постійному страху і невідомості. А тут ще й змушують вбивати своїх.
Військове положення в Маріуполі майже нічого не змінює по суті, окрім тепер же офіційної можливості грабувати майно на потреби фронту та згоняти цивільних рити окопи. Власне, наступний крок – мобілізація, якої теж не мало бути, якщо вірити Путіну, Пушиліну та купі пропагандистів, написав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Вибиті вікна, зруйновані будинки, а на вулиці плюс 6 тепла. Так виживають маріупольці і просять лише одного, хоча б якісь буржуйки. Аби пережити цю зиму, попри всі обіцянки окупантів, більшість будинків так і залишаються розбитими. На відео очевидці ви бачите реальні умови, в яких живуть люди. Проблема в Маріуполі не лише з опаленням, але і з продуктами. Щодня люди стоять у довжелезних чергах. Усе, аби отримати довідки, готівку з банкоматів і навіть хліб. І поки окупанти малюють картинку для російської пропаганди, буцімто місто живе, самі маріупольці знімають відео, яке доводить протилежне. Побудувати нову лікарню чи відновити мікрорайон? Та навіщо? Краще відкрити морг площею майже 7 тисяч квадратних метрів. Бо окупантам все одно на маріупольців. У людей після обстрілів проблеми зі здоров'ям. Загострилися хронічні хвороби, болить серце. Жителі не витримують. І що роблять окупанти? Будують морг, бо в Маріуполі надвисока кількість смертей. Росіяни продовжують знищувати пам'ятки культури. У Маріуполі знесли меморіал жертвам Голодомору. Раніше він стояв біля драмтеатру. Та окупанти заявили, пам'ятник там не потрібен, бо начебто наша країна не відчула весь трагізм тих подій. Точніше, Голодомору в Україні не було. Тільки но вдумайтеся, що говорять російські маріонетки. Мабуть, з історії у них явно був вкол. Хай відкриють інтернет і подивляться, де зникли більше 4 мільйонів наших людей. А жителям Маріуполя я хочу сказати: українці про вас пам'ятають, українці вас готові зустрічати та допомагати. Ми про вас не забули і бачимо, як ви боретеся. Рух спротиву у дії. Дякуємо. Разом до нашої перемоги. Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Підсумки тижня.
Без вікон і дахів жителі Луганщини замерзають у власних домівках. Хоча у так званому уряді ЛНР нині хизуються, що майже на 100 готові до зими. Та насправді ж люди без опалення. Така ситуація, зокрема, у Лисичанську та Сєвєродонецьку, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Евакуювався з України, будинок стоїть пусткою, а от комунальні ніхто не скасовував. У такій ситуації опиняється більшість наших біженців. Тож, аби підтримати українців за кордоном, цієї осені Кабмін змінив правила нарахування субсидій. Деталі у нашому матеріалі.
Менше місяця тому Настя евакуювалася до сусідньої Польщі. Рахунків за комуналку тут поки не отримувала, але вже знає, обійдеться вона у кругленьку суму.
Наші знайомі, де у родині проживають 3 особи або 4, сплачують, також діапазон 200-400 злотих за світло, 200-400 злотих за воду.
Маючи такі платіжки за кордоном, сплачувати комуналку ще й в Україні затратно. Тому Настя, хоч ніколи й не оформлювала субсидії, вважає, людям вони будуть як ніколи актуальні.
Багато сімей зараз опинилися у такому становищі, що будь-яка допомога є дуже важливою, і це нормально.
Та до жовтня ті, хто був за кордоном понад 60 днів, про допомогу в оплаті комуналки міг тільки мріяти. Зараз же уряд змінив правила. Українці, які отримали субсидію до виїзду з країни, можуть нею користуватися.
В принципе, это как бы правильная норма, потому что люди хоть и выехали, но за жилье они продолжают платить. То есть все коммунальные оплачиваются.
Призначати та сплачувати субсидії українцям тепер буде пенсійний фонд. Це стосується не тільки тих, хто виїхав за кордоном, а й переселенців всередині країни. Для цього, кажуть фахівці, треба мати лише статус ВПО та...
Заповнити два документи: заяву про призначення житлової субсидії та декларацію про доходи всіх осіб, які фактично проживають. Інших документів ніяких подавати не потрібно.
Подати ж документи на субсидію можна будь-яким зручним способом. Наприклад, особисто приїхати в управління соцзахисту або ж заповнити заявку онлайн у додатку «Дія». Альбіна Гриненко, Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підсумки тижня.
Ще більше допомоги для українців. Цього тижня відкрилися одразу два центри підтримки переселенців. «Я Маріуполь» з'явилися у Чернівцях і Ужгороді. Створення хабів – це ідея міського голови Вадима Бойченка, підтримують Донецька обласна військова адміністрація та міжнародні партнери. Маріупольці можуть отримати будь-яку допомогу – працевлаштування, психологічну, медичну, юридичну, гуманітарну підтримки. Нині в Україні працює вже 15 центрів «Я Маріуполь».
Найближчим часом ми будемо відкривати два таких центри, тобто їх буде 16. І будемо дивитися, якщо буде запотрібно ще відкривати в інших містах, то ми будемо це робити. Тому що для нас дуже важливо, щоб маріупольці відчували допомогу. Не шукали, а відчували, щоб допомога йшла до них.
Європейський Союз допоможе відновити Маріуполь після звільнення, а США обіцяє підтримку у відбудові всієї України. Про те, як нам допомагає світ, Ірина Головко далі.
15 тисяч українських військових будуть навчатися на території Євросоюзу. Про це домовилися посли ЄС. Підготовка має розпочатися в середині листопада. Європейський Союз збільшить військову допомогу Україні на 500 мільйонів євро, тобто ми отримуємо трохи більше 3 мільярдів. Про це повідомив верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Чиновник також заявив, Європейський Союз шукає конкретні докази того, що Іран – учасник війни Росії проти України. Генсек НАТО анонсував надання Україні засобів для боротьби із дронами. За словами Єнса Столтенберга, допомога надійде в найближчі дні. Також генсек Альянсу підкреслив, Києву вже передали системи протиповітряної оборони. І це, цитую, змінило ситуацію на полі бою. Саме тому Росія не змогла здобути контролю над повітряним простором України. США оголосили нові санкції проти Росії та Ірану, а також усіх, хто причетний до передачі іранської зброї російським силам. І ЄС схвалив санкції щодо Ірану за участь у війні проти України. Дуда попередив главу Ірану, що має намір протидіяти постачанню зброї до Росії. Європейський Союз допоможе відновити Маріуполь після звільнення його від російських загарбників. Робота над планом відбудови вже розпочалася. Перемога України – свобода для Маріуполя. Круглий стіл на цю тему пройшов у Філадельфії, США. Там говорили про допомогу нашій країні та жителям Маріуполя, зокрема, а також біженцям, які у тому числі приїхали в США за програмою United for Ukraine. Україна отримала черговий пакет військової допомоги від Італії. Що саме там, не розголошують. Це вже таке п'яте надходження, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, ця допомога дозволить значно підвищити обороноздатність проти російської агресії. Чехія також погодила новий пакет військової допомоги. Це вже вдруге за останні пару тижнів. Міністерка оборони країни Яна Чернохова повідомила, йдеться про 22 мільйони чеських крон. Це понад 32 мільйонів гривень. Дякуємо світу за підтримку України. Віримо у перемогу і робимо все заради цього. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підсумки тижня.
Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу. Бережіть себе та Україну.